Сьогодні психологи всі як один кажуть, наскільки права Біблія і Євангеліє, коли говорить, що у страха є великі мінуси, боящийся несовершенний у любві. Жона, коли боїться свого чоловіка, ніколи любити не буде. Боятися буде, любити – ні. Якщо чоловік боїться і під страхом якусь роботу робить, то не робота, там не буде творчості, там буде насилля. Но точно так і в духовному, коли зовнішні сили наганяють страха на людей, то для многих людей страх настільки впитується у серце, що люди не знають, що казати. У них деколи отказує їм раціонально розуміти, що поступати. І гоніння, і збієння роблять у часті людей просто перестрашених і фактично не воїнів і не громадян. Перестрашений не воїн і не громадянин. Ми замічаємо сьогодні, як маса людей також перестрашена гоніннями за віру православну канонічної церкви, коли всіх нас обозвали чуть ли не ворогами і шпіонами. Но що це? Який замисел? А замисел нагнати в секти, в розколи людей, котрі перестрашені, а в страхові деколи не до кінця можуть розуміти свої поступки. І от маса людей, котрі слабо вірили або зовсім не вірили, от і казали, ну най буде, яку віру нам придумали, в таку підемо. Но люди, котрі подобні Димитрію Великомученику, не поступають так. Фактично нині видиме, усі наші храми православні, котрі захвачені, вони остаються пусті. А в Ірпені захватили наш храм, а коли виділи, що із людей ніхто там не остався, перетворили храм на музей. Це в наші дні Ірпень. Я споминаю, коли я прийшов в Ужгород із духовної академії, Покровська церква була музей атеїзма. І от, проходя в тій церкві, я собі представляв, що як цей світ пустий, бездарний, примітивний, іногда нав'язує свої примітивні погляди, прикриває оту безсмисленність атеїзма науковцями, доводами науки. Ну от великомученику Димитрію ніякі доводи не треба було. Коли він став християнином, а благодать Божя вселилася у його серце, сім'я була і всі тайні християни, так він з любов'ю розумів, що віра в Бога на першому місці. І коли йому імператор казав на першому місці охрана імперії, він собі подумав, всегда на першому місці для любої держави духовна чистота і духовна ограда.
Житіє святого Димитрія назвало другим апостолом Павлом. Апостол Павел тільки потрудився і спеціальні послання писав фесалонікійцям, вкладав їх у приклад другим християнам. Що для нас іще Димитрій важний? Великомученик Димитрій Солунський формував неку плеяду особливих християн. Коли при імператорі Іраклії у сьомому віці часть наших предків Тисодунайського анклава була переселена під Фесалоніки, тобто наші з Карпаторусини під Фесалоніки, то через двісті років так ся там увеличили слав'яни, що іслідователі кажуть, що в Фесалоніках було три четверті слав'ян і лише одна четвертина греків. А северна часть теперішньої гречеської Македонії була повністю слав'янська. К чому ми клонимо? А к тому, що через двісті років після переселення, коли се умножило много людей, в Фесалоніках народжуються Кирил і Мефодій. Ето вони родилися у слав'янській сім'ї, мама їх була точно слав'янка, отець міг бути або полуслав'янин, або грек, неважно. Но якщо мама була слав'янка, то значить діти володіли материнським слав'янським язиком. Оскільки цей язик був із Тисодунайського анклава, то коли Кирил і Мефодій отримали благословення написати письменність, букви, перевести Євангеліє на слав'яно-руський язик, так вони мали в основанні саме наш. І коли прийшли у вісімсот шістдесят третьому році на наші землі, то час на Моравії почалася війна із германцями, вони задержалися на Тисодунайському анклаві, а це примерно теперішній Новий Сад у Сербії і Тиса уверх аж до Верхнього Потисія. Туй могли Кирил і Мефодій, задержавшись більше як вісім місяців, доучити язик. Туй вже зробили перші переводи. І от почому переводи Кирила Мефодія так співпадають із язиком розговорним карпатських русинов. А так удивительно, що нам не треба переводити церковний текст на современні молоді, далеко не церковні і далеко не духовні мови. І іменно ми держимося в церкві того язика, котрий і нам рідний, ну і є церквою благословенний, як богослужебний. Так поступаючи, ми діти Божі, подлинні потомки великомученика Димитрія, а в вічності в'єдно з цими святими великомучеником Димитрієм, його наставником Лупом і другими християнами, котрі вже страдали за віру Христову, публічно не боялися, саме з ними вірними і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.